Одразу дві школи здобули винагороду у змаганнях зі збору батарейок для переробки. Нагадаємо, в рамках днів сталої енергії ще у травні місяці в усіх школах міста екоактивісти встановили контейнери для збирання відпрацьованих батарейок та акумуляторів. Тепер 5 та 15 школам вручали екологічні світлодіодні ліхтарі за перемогу в конкурсі. Отримані нагороди використовуватимуть в освітленні шкіл.
Зібрали більш ніж 2742 батарейки і таким чином безпосередньо долучилися до такої гарної акції. От, і своїм маленьким внеском поліпшили екологію нашого міста, нашої вулиці, нашої школи.
У п'ятій школі гаслом, під яким збирали відпрацьовані носії енергії, було «Здай батарейку і врятуй їжачка».
Одна батарейка забруднює 200 кубометрів землі та 400 літрів води. А 200 кубометрів землі – це є ще територія для проживання одного їжачка, двох кротів та тисячі дощових хробаків.
Ми всі їх збирали і от виграли цей конкурс і дуже допомогли природі. Бо природа від батарейок, ну, в батарейці ж знаходяться всі метали, і просто земля може забруднитися. В смітник викидати їх не можна, тому ми ось збирали їх.
Символічного врятованого їжачка діти зробили з тіста та батарейок і вручили організаторам на знак подяки. А почалося, кажуть, все з кабінету біології. Саме туди діти почали приносити відпрацьовані батарейки.
В кабінеті біології у нас стояли розрізані пляшки, і всі діти складали туди використані батарейки. Всі учні нашої школи добре знають про шкоду батарейок навколишньому середовищі. Так, ми дуже активно збирали. До цієї акції долучилися як дорослі, так і діти.
Ну, я ходив ще по сусідах, питав, кому не треба батарейки іспользовані які. І з дому, у бабусі, у дідуся, ну, десь батарейок 20.
Всього за літо в чернігівських школах назбирали більше 143 тисяч батарейок та акумуляторів. Акція неодноразова, збір використаних носіїв енергії будуть продовжувати в кожній школі на постійній основі.